Парфуми компанії Unice виробляються у Стамбулі на заводі Fon Cosmetics, який виробляє аромати як під власним брендом, так і по контрактному виробництву для відомих брендів, в тому числі і для нас. Фішкою наших ароматів є те, що вони абсолютно всі виробляються на основі натуральних олій. Це говорить про те, що вони будуть шлейфові, вони будуть розкриватися в три ноти і мати е, власний аромат на кожному по-різному, в залежності від типу шкіри. Наші колекції парфумів відрізняються між собою відсотковим співвідношенням олій в складі. Є ті, які містять п'ятнадцять відсотків олій, є ті, які містять двадцять - двадцять два відсотки. Ще однією фішкою наших ароматів є те, що вони є аналогами вже дуже відомих та улюблених людьми брендових парфумів. Тільки в нас вони набагато і набагато дешевші. Саме аромати колекції BEAS мають найбільший відсоток вмісткості натуральних олій, це приблизно двадцять-двадцять два відсотки, та на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків вони схожі до оригінальних брендових парфумів. І, до речі, флакони в цій колекції дуже-дуже якісні, вони виробляються з дорогого скла, шліфуються вручну та мають дуже якісний пульверизатор. І декілька слів ще саме від мене стосовно парфумерії. В силу свого досвіду користування різноманітними ароматами, а також в силу співпраці з різними компаніями, які виробляють аромати, можу сказати, що фішкою компанії Юнайс є саме парфумерна лінійка, тому що такої якості, по такій ціні, такого асортименту ви не знайдете ніде. І це не про парфумерію на розлив, яку можна зустріти на острівках, в торгових центрах, тому що там аромати, вони абсолютно не виробляються на натуральних маслах. Звісно, вони не дадуть вам ніколи шлейфу і вони не дадуть вам того яскравого, красивого розкриття парфуму на тілі. Тому обирайте парфуми саме в компанії Юнайс, і категорія ароматів BEAS – це те, що ви полюбите з першого використання і будете нашим постійним клієнтом.